25% за перше порушення, якщо ви працюєте без касового апарату. На сьогоднішній день дуже багато бізнесу, особливо якщо це друга або третя група, має працювати з касовим апаратом. Зараз не буду вдаватися в деталі, в яких випадках, ви самі все прекрасно знаєте. Але хто працює без касового апарату, 25% за перше порушення, а за друге 50%. Причому не думайте, що ви там самий хитрий. Наступну моделюю вам ситуацію. За минулий рік прийняли там 100 платежів по 10 тисяч гривень. За перше прийняття буде 25%, це 2,5 тисячі, а з усіх інших буде 50% штрафу за те, що ви не пробили через касовий апарат. Цей момент теж треба розібратись. Це не буде, що встановили, що у вас за весь рік ви працювали і вам тільки там за перше порушення дадуть 25%. Ні, за перше дадуть 25, а за кожне наступне 50. Тому слідкуйте, чи потрібно вам з касовим апаратом працювати чи ні, і реєструйте касовий апарат. Або ще була ситуація, клієнт працював через термінал і думав, що він автоматом фіскалізує всі чеки. Це класна функція, що через термінал можна фіскалізувати, але цю функцію треба налаштувати, і не всі термінали це підтримують. Тому ми при аудиті, який в Шатило і Партнери коштує 2000 гривень, виявили, що клієнт рік працював через термінал, але фіскалізації не було. Гроші через термінал бачить банк, бачить податкова, тому неприємності будуть. Ми зараз їх якось згладимо, якось урегулюємо, але ви за цими моментами слідкуйте.